Вітаю! В ефірі непересічний телевізійний проект «Територія каяття». В нашій програмі ми демонструємо дійсність дзеркального відображення нашого соціуму через призму тюремного ув'язнення. Основна мета нашої програми – примирити суспільство з тими, хто перебуває за колючим дротом. 19 липня в Синельниківській виправній колонії відбувся футбольний матч між представниками релігійної громади «Двері в небо» та засудженими. Вже з перших хвилин матч захопив своєю активною та цікавою грою. Ні засуджені, ні представники релігійної громади не приховували свого задоволення від неї. А сама гра надовго запам'ятається не лише її учасникам і вболівальникам, але й всій установі. Адже після фінального свистка рахунок був 7-1 на користь засуджених. Саме ця подібність до фінальної гри цьогорічного чемпіонату світу з футболу відтепер назавжди увійде до футбольної історії установи. Подібні зустрічі проводяться декілька разів на рік та мають на меті виховання соціальної активності та нормальних стосунків між тими, хто відбуває кримінальне покарання у вигляді позбавлення волі. Детальніше про спортивне дозвілля засуджених дивіться в наших наступних випусках. У футбол грають не лише засуджені, а й пенітенціарії. 22 липня на базі спортивного клубу «Динамо Слеєр» відбулись змагання з міні-футболу між збірними командами управління Державної пенітенціарної служби України у Дніпропетровській області та Дніпропетровської міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту «Дніпропетровськ». Така гра проходила вперше та стала для обох команд незабутньою подією. Зустріч мала на меті не лише популяризацію ігрових видів спорту, а й покращення фізичної підготовки співробітників територіального управління, підвищення рівня майстерності юних футболістів. У спортивному двобої представники двох збірних команд продемонстрували рівні сили. Небезпечні моменти біля воріт раз за разом виникали по обидві сторони футбольного майданчика. Матч закінчився з нічиєю, рахунок 7-7. Більше тисячі років тому, 988 року нашої ери, на берегах Дніпра сталася подія, чию історичну значущість для всього слов'янського світу неможливо переоцінити і понині. Саме там, у момент першого народного святого хрещення, здійсненого князем Володимиром, і народилася східнослов'янська православна цивілізація. 28 липня в установах виконання покарань та слідчому ізоляторі Дніпропетровської області відбулись святкові заходи з нагоди Дня хрещення Русі. У храмах та молитовних кімнатах при виправних закладах звучали святкові богослужіння. Було організовано тематичні лекції, диспути, виставки стінних газет та художньої творчості засуджених.
Говорять, що по-справжньому ніхто не зрозуміє той чи інший народ, поки не опиниться в місцях позбавлення волі. Дійсно, про суспільство слід судити не по тому, як воно поводиться з видатними людьми, а по тому, як воно поводиться з тими, хто опинився на самому дні. Слідуючи цьому принципу, ми продовжуємо зазирати по той бік високих парканів. Цього разу наша знімальна група побувала в Криворізькій установі виконання покарань. Що ми там побачили, дивіться далі. Здавалося б, тюрма є тюрма, стіни, ізоляція, специфічна культура, залізні ґрати та роки у роздумах. Та світова практика виконання покарань демонструє безліч варіантів виконання вироків та перевиховання осіб. Сучасна українська кримінально-виконавча система розвивається відповідно до міжнародних стандартів та принципів. Головна мета – не просто ізолювати злочинців від суспільства, а вплинути на їх свідомість та не допустити нових правопорушень. Кожен з 14 виправних закладів Дніпропетровщини по-своєму підходить до вирішення цього завдання, а тому вирізняється своєю структурою та має певні особливості. Криворізька установа виконання покарань номер 3 – це унікальний для Дніпропетровщини виправний заклад, який виконує функції слідчого ізолятора та виправної колонії. Тут перебувають ув'язнені, вироки щодо яких не набрали законної сили, та засуджені, чия доля вже визначена судом, принаймні на певний строк. До 1981 року в області функціонував лише один слідчий ізолятор у місті Дніпропетровську. Через переліміт осіб, узятих під варту, керівництвом МВС було прийнято рішення про будівництво нового комплексу СІЗО наповненням 1000 осіб. Зараз я знаходжуся на даху Криворізької установи виконання покарань. Виправний заклад в деякій мірі є унікальним, адже побудований за італійським проєктом і має вигляд кола. У простонароді Криворізьку установу виконання покарань часто називають «бубликом». Та попри гумористичну назву, це місце викликає не такі позитивні емоції. Зі своїх жилих кімнат і камер засуджені та особи, взяті під варту, можуть спостерігати за життям на свободі. Це рідкість для виправних закладів, де вікна виходять на внутрішнє подвір'я. Адміністрація установи вбачає в цьому можливість легше переносити засудженими особами ізоляцію, адже свобода, до якої прагне кожен з них, дуже близько, просто за вікном.
Следственный изолятор был построен по итальянскому проекту, был открыт 1 августа 1989 года и был предназначен изначально для содержания женщин и несовершеннолетних, арестованных в Днепропетровской области. Позже, после изменений, здесь содержались и содержатся подследственные из Кривого Рога и близлежащих районов Софиевского, Широковского района Днепропетровской области.
Корпус у вигляді кола висотою 5 поверхів з розміщенням прогулянкових двориків на даху. Тут щодня ходять по колу злочинці, усвідомлюючи своє драматичне положення. Та співробітники установи вбачають у такій архітектурі і позитивні моменти.
Певне коло, що коло дуже гарно продивляється, дуже гарна ехолокація. Кожний поверх поділяється на два локальні сектори відмежування. Тобто добре нести службу молодшому інспектору на посту, немає гострих кутів, що з-за кута може хтось вийти і щось чинити, якісь певні дії. Знову коло. Нікуди засуджений не дінеться з цього кола, буде ходити завжди по колу. Немає вуглів, немає жорсткості. Але грати на вікнах.
Лише 2 роки тому Криворізький слідчий ізолятор був перетворений на установу виконання покарань. Відтепер тут утримуються не лише ув'язнені та засуджені, які займаються господарчим обслуговуванням, а й особи, які відбувають покарання за особливо тяжкі злочини, та навіть ті, хто перебуватиме в ув'язненні довічно. Для кожної категорії утриманців, зокрема ув'язнених жінок і неповнолітніх, створені необхідні умови.
На данный момент у нас осужденных к пожизненному лишению свободы 52 человека. Вот, осужденных на определенный срок в секторе максимального уровня безопасности 27 человек. И подследственных у нас цифра колеблется от 450 до 500 человек.
Тюрма – це місце, де сконцентровані всі можливі пороки суспільства. Тільки наступаєш за поріг такої установи, на якомусь метафізичному рівні відчуваєш ці пороки, страшні людські вчинки, біль, розпач. Мимоволі спадає на думку божественна комедія Данте Аліг'єрі, де грішники ходять по колу пекла. Різниця лише в тому, що місця позбавлення волі – це не безвихідь. Кожен засуджений сам обирає, як йому жити на свободі. Задача ж пенітенціаріїв – навернути на правомірний шлях. А от для деяких загратованих душ криворізький бублик став постійним місцем проживання, фактично рідною домівкою. Варто лише зазирнути в очі приречених на неволю довічників, і стає страшно від пустоти та безцільності такого існування. Чем вы занимались?
Разбой, кражи. Пробовал раз украсть. Хорошо, легко. Пробовал побить человека, забрать. Хорошо, легко. Безнаказанно все. Кто сейчас поможет на свободе? Возьмите. Государство занято войной. Здесь намного лучше, чем на свободе. Ну что я там сделаю? Опять буду пить. Освободился, если у него ни кола, ни двора, куда он пойдет? Он пойдет дальше воровать.
Последний приговор, как вы восприняли?
Как за данное, за нужное. Получил по заслугам.
Он же пожизненно?
Да.
Вы считаете, что это заслуженно?
Да, я считаю, вообще расстрелять таких, как мы.
И государству лучше было, и нам легче. Живем, ну, живем из-за того, чтобы жить.
Но кого вы бы хотели увидеть из своих родных?
Мать,
Что бы вы хотели ей сказать?
чтобы она меня простила. Я хотел бы пожелать своим, ну, таким братьям, таким как я, что если у них есть возможность, пусть они учатся, берутся за голову, потому что всю жизнь проведут вот так в тюрьме. Надо просто ценить людскую жизнь, другую. Ценить людскую жизнь. Потому что мы ценим всегда свою жизнь. Так же самое и другие люди ценят свою жизнь.
Яке воно життя в умовах довічного позбавлення волі, сувора ізоляція, залізні ліжка, серед розваг лише настільні ігри, книги та телевізор. І все життя споглядати навколишній світ через залізні ґрати. Засуджений Сергій відбуває покарання в секторі максимального рівня безпеки Криворізької установи виконання покарань. У свої 26 за ґратами провів більше 10 років.
Предложили мне первый раз украсть, ну, легкие деньги. Потом начал, ну, непосредственно употреблять все наркотические средства какие-то. Потом угнал автомобиль, угнал. Посадили, дали мне 3 года. Освободился, все, жил нормально, устроился на работу, работал. 2 недели работал. Тоже встретил старых знакомых, выпили, и все. И очнулся уже в тюрьме.
Какая самая большая ценность у вас в жизни сейчас?
У меня в жизни ценность, это, наверное, моим родным, наверное, детей дать. Это самое счастье. Ну и доказать, наверное, что я чего-то в этой жизни еще, наверное, стою.
Перебування в ізоляції, а особливо розрив стосунків з рідними людьми, негативно впливає на психоемоційний стан засуджених. Саме тому в установі виконання покарань особливу роль грає соціально-психологічна служба. Так, з ув'язненими та засудженими особами персонал Криворізької установи проводить групові та індивідуальні психологічні сеанси, надає необхідну психологічну правову допомогу, вивчає особистість та допомагає розпочати добропорядне життя після звільнення. Для засуджених створюються умови для навчання та особистісного розвитку. Для цього в установі діє бібліотека, реалізується допомога в здобутті загальної середньої освіти, а деякі особи навіть здають зовнішнє незалежне оцінювання.
З засудженими або ув'язненими з сектора слідчого ізолятора проводяться виховна робота, це лекції, бесіди. З засудженими і ув'язненими проводяться різноманітні ігри, фотофішка, володар кілець, психологічні тренінги. Також проводяться ароматерапія, музикотерапія, малювання пальцями і казкотерапія. Жодні грати, жодне скло не заважає для того, щоб надати певну допомогу психологічного або психіатричного характеру.
За логікою сучасної пенітенціарної системи, тюремний режим повинен мінімально відрізнятися від життя на волі, щоб не вбивати у засуджених почуття відповідальності і усвідомлення людської гідності. У Криворізькій установі виконання покарань теж дотримуються цих принципів. Достатньо зазирнути на кухню, де засуджені самі готують різноманітні страви, самостійно випікають хлібобулочні вироби, в смакових якостях останніх ми пересвідчилися особисто. Таким чином, виправні заклади зберігають за засудженим всі громадянські права, за виключенням тих, які вони втрачають згідно з вироком суду. Усі моменти тюремного життя ув'язнених та засуджених – сон, робота, харчування, побачення з рідними – повинні протікати на очах тюремного керівництва або варти. Такий порядок функціонування установ виконання покарань, режим та чіткі правила. Блукаючи колами Криворізької установи виконання покарань, раптово усвідомлюєш наміри будівельників. Звідси дійсно не втечеш, а у духовному сенсі не втечеш від своїх пороків. Рано чи пізно доведеться змиритися зі своїми помилками та знайти вихід там, де ситуація здається безповоротною. Особи, які перебувають в ув'язненні, не перестають залишатися людьми, незалежно від того, наскільки тяжким є злочин, за який їх покарано. Вирок суду може позбавити людину свободи, проте не забирає у неї права залишатися людиною. Такою є пенітенціарна доктрина. А от якою людиною стати після повернення у суспільство, добропорядною чи порочною, вирішує кожен самостійно. На цьому я завершую черговий випуск програми «Територія каяття». Переглядайте наші випуски на каналі відеохостингу YouTube. Щасти вам і цінуйте свою свободу!